Через тридцять вісім років на зустрічі однокласників відразу видно, хто як вчився і хто чого домігся. У двієчника дві речі. Квартира і машина. У трієчника три речі. Квартира, машина і дача. У відмінника п'ять речей. Окуляри, борги, лисина, головний біль і золота медаль з нержавіючої сталі. Мій дядько, скільки я себе пам'ятаю, працював шевцем. І скільки себе пам'ятаю, я постійно його підколював на тему чоботар без чобіт. Я виріс і став гінекологом. Тепер підколює дядько. Коли бабця заходить в маршрутку, то в тридцять відсотків пасажирів зазвичай погіршується зір. В тридцять відсотків пасажирів недуга ніг. А сорок відсотків пасажирів раптом дуже уважно починають вивчати архітектуру міста. Приходить чоловік додому і бачить, як його дружина ходить гола по квартирі. Люба, у тебе ж стільки суконь. Відкриває шафу. Ось подивися. Синя, жовта, червона, біла, зелена, привіт, Дімон, фіолетова. Одна білка випадково спробувала пиво і зрозуміла, навіщо вона все життя збирала горішки.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.